Нині кожен українець пише нову сучасну історію нашої держави. Для того, аби кожен зміг долучитись до її творення, у січні дві тисячі двадцять третього року стартувала національна кампанія «Гвардія наступу», у яку, зокрема, входить штурмова бригада Національної поліції. «Лють» – це воєнізований підрозділ поліції нового зразка. Її бійці – вольові та вмотивовані воїни, загартовані боями на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському і Донецькому напрямках. До бригади входять полк особливого призначення «Сафарі», полк «Цунамі», батальйон «Луганськ-один» та артилерійський полк. Сюди можуть вступити як чоловіки, так і жінки. Психологиня роти особливого призначення Олена Павловська вирішила не стояти осторонь і також піти у лють.
сімнадцять років спецпідрозділу, я думаю, що мені дають впевненість в тому, що я зможу пройти. Мені це цікаво, це щось нове, це більші масштаби. Ну і в кінці кінців це допомога рідній батьківщині долати ворога, який зараз на території знаходиться в нас і який ми маємо вигнати з нашої країни.
Назар Полотнюк, боєць роти особливого призначення, розповідає, вже має бойовий досвід. Був на Харківщині в складі добровольчого батальйону спецпризначення «Захід», а тепер збирається свої знання та вміння використовувати у штурмовій бригаді «Лють».
Пробувати потрапляти в даний підрозділ, оскільки хочеться бути, як вже було сказано, більш корисним для своєї держави. Також не потрібно забувати, яку присягу давали, кому і для чого на вірність українському народові потрібно служити і захищати. І, звичайно, так як маємо вже певний бойовий досвід, будемо корисні більше там, чим тут в тилу. Патріотизм певним чином впливає на даний вибір. Хочеться ж більше приносити користі українському народові.
Варто зазначити, окрім правоохоронців, свою лють перетворити на зброю може і цивільне населення. Бригада вольових та вмотивованих українців неодмінно звільнить кожен метр нашої землі.
По-перше, в першу чергу це із числа діючих працівників поліції, які виявили бажання приймати участь і захищати державу саме в складі цієї бригади. А також є можливість для осіб з числа цивільного населення також пройти співбесіду, фізичний відбір і пройти медогляд, пройти спецперевірку і також бути в лавах Національної поліції і, звісно, тоді бути в числі даного підрозділу.
Станом на сьогодні на Рівненщині понад двісті осіб подали свої заявки та зареєструвалися до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України. Серед добровольців і двадцять шість поліцейських Рівненщини. Начальник ГУ Н П в Рівненській області Олександр Ганджа розповідає, кількість охочих стати на захист нашої держави щодня збільшується.
Першість, як я вже наголошую, це повинна бути вмотивовані. Тому йде конкретний Тщательний такий роз-, підбір кандидатів, відбір максимально досвідчених, максимально, як то мова, вмотивованих, вмотивованих, фізично підготовлених. Набір наразі триває, досить потужний, багато подано анкет.
Україна починається з українців. Стояти осторонь означає не боротись. Тож не спостерігайте, а дійте, і тоді потрапите у героїчну історію нашого народу. Ірина Жуковська, телеканал ITV.